Честь панству, продовжую тему тіста для херабуни, але дещо в практичному ракурсі. Сподіваюся, що в цьому відео, якщо не зможу здивувати, то в крайньому випадку зможу розповісти щось цікаве і корисне. Herabuna народилась в Японії. І навіть якщо ви є адептом корейського, китайського або ж якогось іншого стилю, важливо розібратися, яку ідею закладали в цей метод самі автори. Адже то певна база, певний батьківський дім, з якого кожен іде своїм шляхом і в своєму напрямку. Але початок починається з того дому, з тих основ. Японська культура надзвичайно унікальна, вона дозволяє з будь-якої, на перший погляд, звичайної справи створити традицію, навіть філософію. Традицію, яка не завмирає в архаїчному стані, а продовжує розвиватися і модернізуватися. Herabuna не є виключенням. І так як це традиція, то в ній є певна ідея або ж філософія, яка закладалась як фундаментом того батьківського дому. Для більшої ясності, розуміння наведу приклад. Пам'ятаєте, я розповідав про оснастки групи чудзурі. Їх використовують у випадку, коли риба з тої чи іншої причини стоїть в горизонті води і категорично не хоче опускатися на дно. Або ж риба ховається в густих водоростях, які майже неможливо пробити гачком з насадкою. Ну, не опускається той клятий гачок на дно, а постійно лягає на рослинність. І ймовірність того, що його помітить риба, вкрай мала. Але якщо над гачком з насадкою буде інший гачок, з якого тісто вже буде осипатися, то ймовірність того, що риба помітить отой свій, отой е, стовп їстівних часточок, зростає. І коли вона підійде ближче, то рано чи пізно помітить більш ласий шматок тісто на нижньому гачку. Очевидно, що такий спосіб ловлі є нічим іншим, як тактичний прийом ловлі для певних умов. І дуже важливо розуміти, чому так задумано, і розуміти, як це працює. Але це відео не про тактичні прийоми і всілякі там фішки. Звертали увагу, що у більшості випадків тісто для херабуни замішують у великих мисках. Нікого не турбувало запитання, навіщо величезна ємкість посуди, якщо тіста використовується зовсім мало. Чи то потрібно для того, щоб зробити пальці грабельками і помістилася рука в мисці? Як гадаєте? Мене завжди викликає посмішку, коли я чую від численних авторів відео про херабуну, про ті грабельки. А як бути з тими риболовами, які замішують тісто паличкою для їди? Корейці особливо цю тему полюбляють.
Можливо, важливіше розібратися з самими тонкощами процесу замішування тіста, а не тим, що використовується. Грабельки, паличка для їди чи спеціальна лопатка, яку нерідко використовують спортсмени для замішування невеликих порцій тіста. Запитань поставив багато, час давати відповідь і замішувати тісто, як рекомендують японці. Наголошую, рекомендують. Ємкість для замішування тіста підбирається така, щоб порція суміші незволоженої рівномірно лягла по всьому дну. При цьому її товщина була приблизно в два бу. Що таке японське бу, знаєте? Я теж не знав і доки розібрався, то не одну япону мать згадав. Звичайною системою Сі, що таке система Сі, сподіваюся, знаєте. два бу – це приблизно сім міліметрів. Одразу пояснюю, чому два бу, а не більше. Практичним шляхом було встановлено, що якщо суху суміш тіста розводити в усіх існуючих співвідношеннях, один до одного або ж менше, то товщина суміші в сім міліметрів рівномірно і майже одночасно зволожується. Такий за товщиною шар суміші дозволяє рівномірно, хто грабельками, хто двома пальцями, хто паличками перемішати все до однорідної маси. Я замішую невелику порцію в невеликій тарі, але це не заважає дотримуватись отого першого правила двох бу. Друге правило, яке потрібно знати, це ретельне перемішування. Його метою є не тільки рівномірне зволоження, а й збагачення тіста повітрям. Це щось схоже до знайомого нам перетирання прикорму через сито, щоб досягти розсипчатої рихлої маси, насиченої повітрям. Пружна консистенція тіста буде погано осипатися, тому не слід виминати тісто, втискати його в дно або ж стінки миски, щоб глютен у суміші передчасно не склеювався. Поза як година-дві риболовлі, і ваше тісто в мисці поступово втрачатиме свою здатність осипатися. Глютен повільно зробить свою роботу, і тісто, що осипалося на початку за дві-три хвилини, за годину після його приготування, під дією сонця, повітря буде осипатися довше. Звісно, бувають певні винятки. Це стосується тих складів тіста, де є інгредієнти, які не вбирають вологу зовсім або ж вбирають дуже повільно. Наприклад, такі інгредієнти, як висушені і подрібнені рослини, їх насіння або ж всілякі хробачки, комашки, молюски і тому подібне. Тепер зупинюся на темі насаджування тіста та деяких важливих моментах. Про насаджування тіста протяжкою знають усі. То такий спосіб, який демонструють всі адепти, він вже став як візитівка херабуни.
Я цей спосіб демонструвати не буду, дане тісто, яке я замішав, не має той вміст глютену і не підходить. Що потрібно знати про цей спосіб? Він використовується у випадку, коли необхідно тримати високий темп ловлі. І в переважній більшості ловля здійснюється в товщі води при ловлі пелагічної риби. Наступний спосіб не менш відомий. Зліплюємо кульку, ліску повідка вкладаємо між пальцями, встромляємо гачечок в тісто і, тягнучи за ліску, змушуємо гачечок зібрати оті славнозвісні волокна глютену, щоб тісто довше трималося. Далі гарненько заліплюємо те місце, що розрізав гачечок. В результаті виходить така собі грушечка чи щось схоже на краплю. І тут є важливий нюанс, який чомусь не озвучують. В крайньому разі я не зустрічав. Це формування такої собі спіднички або конуса. Ретельне обтискання тіста навколо цівки гачка. В цьому місці тісто завжди сильніше приминається, щоб створилася така собі спідничка, яка довше затримається на гачку і перед тим, як остаточно осипатися, з'їде по цівці вниз на піддів гачка і ще деякий час слугуватиме насадкою, тому що нижня частина обсипеться раніше. Ось такий собі лайфхак від японських риболовів. Ще один лайфхак, який підгледів у японців. Якщо ви насаджуєте тісто, яке слугуватиме насадкою, його потрібно ретельніше і відповідно сильніше зім'яти, щоб він довше тримався. Не секрет, що перезакидання оснастки здійснюється, коли тісто на нижньому гачку осипалось. Ловити можна і тоді, коли верхній гачок може бути без тіста, адже його місія подати порцію тіста, яке своїм опаданням приверне увагу риби і виділить тісто насадку на дні гачечок з тістом. Щоб менше витрачати часу на оті виминання тіста для нижнього гачка, деякі риболовлі японські роблять наступне. Беремо кульку тіста, яку завчасно зім'яли, або ж набираємо тісто з миски і одним сильним стисканням пальців робимо млинець. Вкладаємо на той млинець гачечок і далі завертаєте його в такий собі кульок. Покажу ще один спосіб насаджування тіста. Його чомусь багато хто називає неправильним, тому що волокна погано утримують гачок і тісто розвалюється по тому місці, куди втискався гачок. Хоча він і неправильний, на думку деяких спеціалістів по херабуні наших, але всі його чомусь знають. Але, шановне панство, вас не насторожує такий феномен? Всі знають, демонструють, і він неправильний. А якщо наш борщ їсти виделкою, то виделка теж буде неправильним столовим прибором, як гадаєте?
Припустимо ситуацію, що ми ціленаправленно ловимо коропа або ж якусь іншу рибу трофейних розмірів з такими очима. Велика риба не буде витрачати час, сили і визбирувати на дні дрібні крихти, які осипались від тіста. Вона шукатиме великі кормові об'єкти. В нашому випадку великий шматок тіста. І саме цей спосіб одягання тіста для такого випадку. Тісто на гачку спочатку пилить, набухає, потім розкривається по тому місцю, де ми втискали гачечок, і злітає з гачка на дно таким собі кусьманчиком. Кусьманчик, який не одразу з'їдає дрібнота, лежить і чекає риби. І навіть якщо волокна глютену розчиняться у воді, то на дні лежатиме така собі купка тістка. Купка, яка може зацікавити велику рибу, і, звісно, є шанс її піймати. Ось такий нехитрий тактичний прийом від японців для ловлі трофейних екземплярів. Можете подякувати за нього вподобайкою, підписатися на канал і шануйтеся.